Життя в лісі – це дерева, чагарники, трави, це птахи, ссавці, плазуни, ще більше безхребетних. Комахи літають, повзають, стрибають. А під опалим листям та корою дерев, що впали, дивовижний та таємничий, повний загадок, але, звичайно, майже непомітний світ багатоніжок. Багатоніжки – найбільша після комах група тварин, налічує до 100 тисяч видів. Вони відомі ще з верхнього силуру. Знайдені тогочасні викопні багатоніжки досягали величезних розмірів. І, мабуть, з того часу вони пронесли свою надзвичайну стійкість до радіації, адже дорослі особи не виживають після опромінення у 100 тисяч рентген. Стійкі вони і до отрут. А деякі і самі для захисту виробляють отруту з синільною кислотою. Багатоніжки зустрічаються в усьому світі, крім Арктики та Антарктики. Та ще немає їх у пустелях, адже багатоніжки досить вибагливі до температури та вологості. Найкращі умови для них, звичайно, у тропіках. Там їх найбільше і найрізноманітніших. Та деякі види геофіліди кістянок живуть навіть у тундрі. Але, незважаючи на всю різноманітність, їх мало хто бачить. І навіть багато видів багатоніжок, що живуть у наших лісах, мають лише латинські назви. Багатоніжки – збірна група з 4 класів: пауроподи, симфіли, диплоподи або двопарноногі багатоніжки та хілоподи або губоногі. Пауроподи і симфіли дуже дрібні, розміри їх не перевищують кількох міліметрів, потайні, майже не вивчені, адже їх дуже складно спостерігати. І тому далі ми спостерігатимемо за двопарноногими і губоногими багатоніжками. Чим живляться багатоніжки? Серед них є і сапрофаги, і хижаки. Переважно сапрофаги – клас диплопода, двопарноногі багатоніжки. Як і дощові черви, вони первинні переробники відмерлої рослинної маси, ґрунтоутворювачі, що збільшують відсоток гумусу, а отже і родючість ґрунту. Серед них є мешканці і лісу, і відкритих просторів. Лісові диплоподи живляться листяним опадом, як кивсяки або броненосець гломеріс гексастіха чи гломеріс конекса.
Або відмерлою деревиною, як Циліндроулюс бурзеландікус. На відкритих місцях, там, де багато відмерлих коренів трав, частіше зустрічається сірий ківсяк Розіулюс кеслері. Двопарноногі багатоніжки єдині з усіх тварин світу мають незвичайну здатність із дорослих у несприятливих умовах перетворюватися під час линяння на статево незрілих, так би мовити, підлітків, та ще й цим самим у 1,5-2 рази продовжувати тривалість свого життя. Це явище отримало назву періодоморфозу. Найкраще воно вивчене у кивсяка Оматоіулюс сабульозус. Та це не єдина особливість диплопод. Дивіться, як відступають мурахи, що мали необережність напасти на кивсяка. Взагалі отрута винахід не тільки багатоніжок. Ось, наприклад, ця красуня кримська жужелиця вистрілює отрутою у нападника. Але використовувати у якості хімічної зброї синільну кислоту та ще й виживати у середовищі, отруєному нею – це, безумовно, властиве лише диплоподам, та ще й у деякій мірі їх родичам з класу хілопода. Хоча, по правді сказати, не всі багатоніжки користуються такою екстремальною зброєю. Є такі, що виділяють хінони, фенольні сполуки та інші речовини. Отруту виробляють спеціальні залози, що є на кожному сегменті, і на боках наляканої багатоніжки можна побачити її краплинки. Деякі великі тропічні багатоніжки настільки отруйні, що їх отрутою обробляють стріли, а інші здатні й самі стріляти отрутою на відстань до 75 сантиметрів. Це відбувається тільки при небезпеці, бо поповнення запасів хімічної зброї – тривалий процес. Наші диплоподи, хоч і виробляють синільну кислоту, цілком безпечні, лише мають неприємний запах. Тому, незважаючи на отруйність, вони стають таки здобиччю інших тварин. Наприклад, у роки великої чисельності вони становлять до 2/3 раціону шпаків. А то й до щелеп своїх хижих родичів класу хілопода потрапляють. Хілоподи або губоногі багатоніжки живуть у тих же умовах, там же, де й диплоподи, але відрізняються за способом живлення. Вони хижаки.
Губоногая паук.
Всі багатоніжки пересуваються завдяки добре скоординованому руху ніжок. Скорочення м'язів хвилеподібно перебігають від передніх до задніх ніжок. І тому при швидкому переміщенні окремої ніжки загальний рух всіх ніг виглядає хвилеподібним. Двопарноногі багатоніжки зі своєю великою кількістю ніжок, але тяжкими кальцинованими покривами пересуваються відносно повільно. А от губоногі з їх більш довгими і сильними і менш численними ніжками і легким хітиновим покривом пересуваються набагато швидше. Ця швидкість руху необхідна для полювання. Побачити полювання багатоніжок у природі надзвичайно складно, адже це мисливці здебільшого нічні і підземні, а наша увага лише налякає цих тварин. Але спостерігати його ми все-таки зможемо у лабораторних умовах. Це кістянка звичайна, Літобіус форфікатус. Зараз вона полює на муху. Взагалі, улюблена їжа – комахи з м'якими хітиновими покривами, їх личинки та лялечки, черви, молюски, павуки. За них у екстремальних умовах, наприклад, у лабораторії, можуть виникати сутички. І навіть свої ж родичі. А як міцно кістянка тримає здобич, тут її бультер'єр позаздрить. Безумовно, найвідоміші з хілопод та й взагалі з багатоніжок сколопендри. Тропічні сколопендри досить отруйні, причому самиці отруйніші за самців. У латиноамериканській пісеньці так і співають: самець сколопендри погано, самиця сколопендри гірше, ніж погано. Щоб побачити наших сколопендр, відправляємося до Криму. Живуть вони переважно у затінених місцях, ховаються під камінням. Побачити їх в природі не завжди вдається. Але, здається, нам пощастило. Це молода сколопендра. А це доросла. Інколи вони заповзають і до будинків. Наші сколопендри менш отруйні, ніж тропічні, проте і їх укус спричиняє сильний біль і підвищення температури до 40 градусів. І навіть якщо перелякана сколопендра пробіжить по тілу людини, там залишаються сліди, сильне подразнення шкіри, оскільки канали отруйних залоз сколопендри закінчуються на кінчиках кожного кіхтика. Бачите, ось на банці краплинки отрути.
А от спокійна, неналякана сколопендра ніяких слідів не залишає. Немає сенсу постійно виділяти дорогоцінну отруту. І все ж сколопендри дуже симпатичні істоти. Дехто їх навіть тримає вдома у тераріумі. У наших лісах сколопендр немає. Є лише цілком безпечні їх родичі – сліпі сколопендри або криптопси. Та й інші наші хілоподи більш дрібні і цілком безпечні, оскільки жодна з них не здатна прокусити шкіру людини. У Криму та й взагалі в південній частині України зустрічається ще один цікавий представник хілопод – мухоловка або скутигера. До речі, її занесено до Червоної книги України. Ці рухливі створіння полюють на мух та інших комах і зовні схожі не на звичайну багатоніжку, а на павука. Вони досить часто мешкають прямо у будинках, рятуючи людей від комарів та інших надоїдливих комах. Літобіїди населяють ґрунт, підстилку, трухляву деревину, полюючи на тварин, що там мешкають. Ряд геофіломорфа, буквальний переклад ті, що люблять землю, мешканці ґрунту. Вони активні регулятори чисельності ґрунтової мезофауни. Живуть у верхньому шарі ґрунту, але у погоні за здобиччю здатні проникати у підземлю більше, ніж на метр. Наприклад, по нірках дощових червів. Дивіться, як чудово вони пристосовані до життя у ґрунті. Видовжене тонке тіло, дуже швидкі рухи, здатність рухатися заднім ходом. Геофіліда може вполювати навіть дрібного дощового черв'яка. Рання весна, перші проталини. І вже полюють на кволих ще комах хілоподи, досить активні вже при 2-4 градусах тепла. Проте більшість багатоніжок стають активними тоді, коли прогрівається ґрунт. В заповіднику в цей час можна побачити диплопод, сірого кивсяка Розіулюс кеслері і циліндроїулюс бурзеландікус, багатозв'яза Полідесмус компланатус, китичника Поліксенус лагурус. Вже відому нам звичайну кістянку Літобіус форфікатус, геофіліду Арктогеофілюс макроцефалюс.
І майже відразу у них починається період розмноження, який може продовжуватися аж до осені. Це багатоніжки з роду унцигер. Та, здається, ми їм заважаємо. Яйця вони відкладають у теплих і добре зволожених місцях. Геофіліди обкручуються навколо яєць і охороняють їх, виділяючи до того ж речовини, що мають фунгіцидну та бактерицидну дію. Диплоподи будують гніздові камери, справжні гнізда з землі, прямо на манер ластівчиних, як цей карпатський багатозв'яз Полідесмус полонікус. А так виглядає розкрита гніздова камера з кладкою. Мине кілька тижнів, і з яєць вилупляться молоді багатоніжки. Якими ж виходять вони з яйця? Диплоподи і кістянки вилупляються не повністю сформованими і лише через кілька линянь набирають дорослу кількість сегментів і ніг. Геофіліди ж вилупляються просто дрібними копіями батьків і під час линянь лише збільшуються у розмірах. Линяння – дуже небезпечний момент у житті багатоніжок, адже у цей час вони беззахисні і можуть стати здобиччю птахів, павуків, жужелиць, своїх родичів. А для побудови нормального покриву багатоніжкам, в першу чергу диплоподам, треба багато кальцію. Тому часто можна зустріти їх на побілених крейдою поверхнях. Відомі й концентрації багатоніжок навколо покинутих багать. Молодь, що трохи підросла, розповзається від місця народження. Та проте деякі багатоніжки мають схильність до утворення колоній, як полізоніуми або поліксенус лагурус. А інколи скупчення утворюються завдяки просто дуже високій чисельності багатоніжок. Так у середні віки траплялися масові міграції стронгілосома стігматозум, і навіть у 19 столітті спалахи їх чисельності і міграції були такими, що заважали руху перших паровозів. Чому ж відбуваються міграції? Багатоніжки рятуються від несприятливих умов. Інколи при дуже високій вологості ґрунту вони мігрують на дерева. А от при пересиханні або у сильну спеку у них спрацьовує ще один засіб захисту. Вони впадають у своєрідну сплячку – діапаузу.
Як бачимо, багатоніжки дійсно дивовижні створіння, надзвичайно витривалі і тендітні й чутливі, інколи небезпечні і в той же час вразливі, таємничі, загадкові, красиві, граціозні, хоч ми й звикли боятися грації, не схожої на нашу, і ще необхідні природі, як одна з ланок безкінечного ланцюга життя. Їх світ – ґрунт, підстилка, відмерла деревина. І вдираючись у їх життя пошкодженням ґрунту і підпаленням трави, винищенням трухлявих дерев і порушенням лісової підстилки, ми, не замислюючись, руйнуємо дивовижний таємничий світ. Ми втрачаємо красивих, цікавих, необхідних природі тварин, що прийшли у світ задовго до нас і мають таке ж право на життя, як і ми. І з цим ми втрачаємо себе.